Стосовно грошей і мережевих компаній. Тобто всі кажуть, що в мережевих можна компаніях дуже багато заробляти. Можна заробляти дуже багато, але ми не доходимо до того, щоб багато заробляти поголовно всі. І я в тому числі. Значить, дивіться. Уявімо, що ви власник магазину і у вас є клієнтська база споживачів. Тобто ви продаєте якісь товари. Так як я роблю це в Тіктокі. Да? Тобто в мене клієнтська база споживачів. І це додатковий дохід. Це ніколи не принесе великих коштів. Ні мені, ні тим людям, яким би я навчила це робити. Це додатковий дохід. Я просто директор свого магазину. А коли я буду навчати людей інших, шукати людей таких ентузіастів, як то кажуть, або людей, які готові змінюватися і щось робити в своєму житті, не вкладаючи в це коштів, і будувати свою мережу, і сфокусуватись на пошук директорів магазинів, тоді будуть великі кошти у тих людей. І у мене також. Тому що будувати свою мережу по всьому світу можна і не вкладати при цьому кошти, на відміну від традиційного бізнесу. Ви вкладаєте час в тих людей, з якими ви готові йти далі, і які готові йти з вами надалі, з якими вам комфортно в першу чергу, і які вас чують і розуміють, і, в принципі, будуть робити і виконувати ваші рекомендації. Тому ось і дві різниці. Тобто, або ви будуєте мережу споживачів, або ви будуєте мережу директорів, тобто уже людей, у яких є споживачі. І я вам хочу сказати, що ці два кроки, вони також актуальні, що неможливо відразу будувати мережу, тому що у вас нема досвіду, ви не пробували продукт, він не знає, як він працює, у вас немає результатів, і на все це потрібен час. Ви працюєте сьогодні, і у вас все добре, будуйте собі запасний аеродром. Будувати щось у мережевому, ну, все одно потрібно якийсь час. Якщо це буде блог, наприклад, да, поки ви там навчитесь монтувати, щось викладати, поки ви навчитесь робити якісь там презентації або просто розповідати щось про продукт, це все час. І дуже багато людей зараз втрачають і бізнеса, і роботи, і переїжджають з місця на місце. А у вас в руках є телефон, і ви можете робити свою роботу в телефоні. І чому у мене позаду ніколи немає складу, з якого я продаю? У мене є просто відкриті баночки, які я сама вживаю, і про які я можу розповідати годинами. І мені не потрібен весь склад. Весь склад у мене є електронний каталог, весь склад у мене є на сайті. І я таким чином транслюю людям, що ви можете почати нове життя, нову справу, змінити своє оточення, почати змінювати своє і покращувати своє здоров'я, маючи всього лише 25 гривень на рахунку. Це ваш дисконтний номер. Все. Все інше можна поступово додавати в своє життя. І не треба вам купу інвестицій, оренд, складів і тощо для того, щоб розпочати свою справу. Все геніально просто. Ще Роберт Кіосакі сказав, що великі гроші робляться без грошей. І це є правда. І перевірена мною вже не один раз.